STEAM-освіта, інтегроване навчання та проєктна технологія – це складові концепції нової української школи. Йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. В чому суть цих освітніх новацій, як вони впроваджуються та чи вплинуть на якість знань учнів? Розпитаємо в директорки однієї із черкаських шкіл Оксани Коваленко. Я вітаю вас, пані Оксано.
Добрий день.
Будемо упродовж нашого спілкування говорити про освітні новації. Чи можете сказати, що зараз в тренді в освіті, зокрема в шкільній?
Завжди є трендове те, що в попиті. Ми завжди орієнтуємося на нашого учня. Ми ем, працюємо таким чином, щоб нашим учням було цікаво, і те, що цікаво учням, то є й в тренді. Ну, по-перше, це діджиталізація в освіті, це однозначно є сьогоднішнім трендом, штучний інтелект, дотримання академічної доброчесності. Уже учні частково зрозуміли, що все-таки якісна освіта, вона має бути якісною. Списування, недотримання академічної доброчесності, воно не призводить ні до чого хорошого. Знання у них не покращуються від чого, від цього, але мають лише певні проблеми. Наприклад, знижене оцінювання чи неприємність, коли дана, даний факт стає відомий для вчителя, зіпсовані стосунки, тому від цього вже відходимо.
Ви зі своїми колегами повернулися зі стажування зі Львова. Що ви там бачили, в чому брали участь, які висновки зробили для себе, аби впроваджувати їх у вашому навчальному закладі?
Львів ми відвідуємо вже вдруге. Перший раз я була у складі делегації, були представники департаменту освіти, міської ради, і ми працювали саме, дивилися, як впроваджується в загальному система освіти на рівні управління. Цього разу ми запрошували адміністраторів шкіл, а також звичайних вчителів, для того, щоб уже вивчати практичний досвід, не лише управлінські певні рішення, а і подивитися із середини на ту освіту Львова. Ми мали можливість долучитися до різних заходів, майстер-класів на тему індивідуалізація в освіті, проводилися з нами заняття. Ми отримали знання, поглибили свої знання із теми інклюзивна освіта. Також поговорили про учительські факапи, чи це завжди є негативно, чи можна шукати в цьому певні позитиви. Було надзвичайно цікаво відвідати різні навчальні заклади, приватні навчальні заклади, державні. Могли порівняти, могли порівняти також із закладами освіти у нас в Черкасах.
Що таке вчительські факапи? Ви щойно сказали про це. Розшифруйте для глядачів, що це означає.
Розшифрувати сам термін, якщо запитати у Гугла, що це, так, то можемо отримати не зовсім гарні там роз'яснення. Але сам термін говорить про якісь певні невдачі, які, можливо, могли би стати, якщо це учительські, це в першу чергу помилки, помилки на уроці, помилки, можливо, під час вибору професії або в певного виду діяльності, які були невдалі на уроці. Але ми говорили саме про ті помилки, які приносили і успіх.
Зазвичай за кожною помилкою це аналіз своїх подальших дій. Також можна проаналізувати в наступній своїй діяльності, не використовувати даних помилок, виправити їх, і це буде лише на користь всім учасникам освітнього процесу, як вчителю, так і учням. Вчитель завжди має вміти визнавати свої помилки.
Чи бачать діти ваші помилки, чи можуть вони вказати на те, що вчитель допустив неточність? Як на це реагувати і чи реагувати взагалі?
Звичайно, це все індивідуально, кожен вчитель реагує на помилки по-різному. І правильно реагувати відверто. Діти відчувають чесність, дуже не люблять, коли вчитель виправдовується або намагається приховати свою помилку. От коли дитині сказати, от тут я діти помилились, це нормально сприймається, діти розуміють, що в житті можуть бути помилки, але це не є катастрофа. Це завжди можна виправити, довчити, переглянути, перевірити. Сьогодні є досить доступно багато засобів, за допомогою яких можна перевірити, достовірна ця інформація, недостовірна. Навпаки, це може мотивувати ще до певної пізнавальної діяльності, можна разом з вчителем перевірити, а де ж була помилка чи не була помилка. Навпаки, це ще може бути мотиватором до навчання. Іноді потрібно розпочати навіть урок з помилок для того, щоб активізувати їхню діяльність.
Я прочитала на сайті освіта крапка ю а, що одна зі складових нової української школи – це дитиноцентризм, зокрема. А розкажіть, що це за поняття, як воно впроваджується в школі і як не сплутати дитиноцентризм із егоїзмом учня на уроці?
На перший погляд, дитиноцентризм – це саме егоїзм, це ми спрямовуємо всю, всіх себе навколо дитини, але в системі освіти, якщо почитати цей термін достовірно, так, то ми можемо дізнатися про те, що насправді це переглянуті освітні програми, де вже можна використати, щоб кожна дитина мала можливість реалізувати себе в різних напрямках. Тобто сама програма спрямована на інтеграцію, коли дитиночка може проявити себе якнайкраще в певній галузі. Ми не прив'язуємося зараз до загальних знань. Ми маємо виявити, що цікаво дитині, в якому напрямку вона розвивається класно, що їй цікаво, і ми це можемо використати. Тому дитиноцентризм – це в першу чергу ота активна діяльність навколо дитини, яка мотивує її до роботи і виявляє її найкращі якості. Звичайно, що тут має бути робота всіх – школи, батьків і самої дитини. Оце є дитиноцентризм.
Чи можна знайти індивідуальний підхід до кожної дитини на уроці, коли у вас в класі сидить тридцять учнів? Як практично це зробити?
Звичайно, складно, звісно, ви праві, що від кількості учнів залежить саме атмосфера в класі і виявлення того дитиноцентризму. Ну, для того в нас зараз і впроваджуються різні види робіт. Якщо вчитель бачить, що дані учні схильні, наприклад, вивчати більше там мистецтво, то навіть на уроці математики можна організувати групову діяльність, де дітки будуть виконувати Роботу, що буде пов'язана з мистецтвом. Хай вони будуть щось рахувати, наприклад, чи вони будуть рахувати там ноти, чи будуть щось шукати, якусь інформацію, якщо це не математика, інший якийсь навчальний предмет. Також можна, хто цікавиться більше математикою, їх можна розподілити в окрему групу, тобто групування дітей саме за інтересами під час уроку можуть вирішити дане питання.
Як ви працюєте з дітьми, що мають інвалідність, які потребують інклюзивного підходу? Чи є вони у вашій школі і який індивідуальний підхід до них?
Звичайно, що в нас у школі з цього року було організовано інклюзивне навчання. До цього року не було. Ми маємо три інклюзивні класи, у нас навчаються три інклюзивні дитинки. Це не є звичайна робота. Для цього працюють І Р Ц, інклюзивно-ресурсні центри, які нам допомагають в цій роботі, звичайно. Це в першу чергу корекційна робота. Це робота вчителя, це робота психолога, це робота батьків, ну і самої дитини. Звичайно, на результат. Це дітки, в залежності, знову ж таки, від діагнозу та рівня підтримки, який встановлює інклюзивно-ресурсний центр, вже пропрацьовані алгоритми, за якими повинні працювати педагоги. Дуже добре, що в системі освіти це впроваджено, і на сьогоднішній день, раніше ці дітки навчалися в класах, іноді ми розуміли, що дитинка особлива, вчителю було надскладно, але не було якихось механізмів, як можна працювати з цими дітками. Зараз набагато простіше, тому що є асистент вчителя, який допомагає вчителю під час уроку працювати з цими дітьми, і це полегшує роботу. Також це корекційні заняття з психологом, з логопедом, тобто відповідними спеціалістами, які прописані у висновку інклюзивно-ресурсного центру. В першу чергу це підібрані програми під певні особливості дитини. По-друге, потрібно виявити інтерес, чим цікавиться дана дитина. Якщо це, наприклад, гіперактивність, то які фактори, які впливають на це, і коли дитина збуджується, тому має бути мінімальний вплив цих факторів. Це також робота вчителя їх виявити, мінімізувати і не допускати того, щоб дитина надмірно стресувала під час навчального процесу. Оце завдання вчителя, а асистента допомагати їй в цьому.
Ми з вами знаходимося в класі нової української школи. От я закінчувала школу більше як десять років тому і бачу відмінності в матеріальному забезпеченні, зокрема. Також, певно, в тому викладацькому є відмінності в складі. Розкажіть, в чому полягає принципова відмінність і як це вплине на якість знань?
Звичайно, що повний цикл нової української школи ще не пройдено. Ми зараз на рівні шостого класу. Говорити про результат Результативність нової української школи, підвести повністю підсумки можна буде тільки тоді, коли ми пройдемо весь цикл. Але ми розуміємо, що зміни в освіті вони відбулися і вони на краще. Чому? Тому що змінились діти, змінилися запити, відповідно, мали змінитися і програми, і підходи до навчання. Нова українська школа, відмінність її в тому, що е, в першу чергу ми спрямовуємо свою діяльність на діяльнісний підхід, компетентнісний підхід. Знову ж ми говорили вже сьогодні про дитиноцентризм, виявлення найкращих якості, якостей дитини. І матеріальна база саме допомагає реалізувати ці всі основні бачення нової української школи. На уроці в початковій школі надзвичайно цікаво, тому що це зміна, постійна зміна форм роботи. Наскільки діти зараз вони є активні, що один від діяльності читати чи писати для них вже не цікаво. Це повинні бути різні форми роботи. Це навчання через гру, це навчання через проекти, це навчання через практичну діяльність, це навчання через інтеграцію в першу чергу, тому що діти мають зрозуміти, що в кінці має бути певний результат. Ми все-таки зараз йдемо до практичного застосування своїх знань. Дитина зараз задає запитання, де мені це знадобиться в житті? І ми маємо, саме нова українська школа повинна розказати, та де ж це знадобиться в житті.
От ви прослідкували, як ростуть діти від першого класу до шостого, як вони вчаться, отримують знання. І що ви можете сказати, порівнюючи попереднє покоління дітей і ті, які навчаються вже за програмою нової української школи? Чи дійсно вони можуть застосувати свої знання на практиці? Як ви це відслідковуєте? Чи є механізм?
Коли вже у вчителя досвід роботи досить тривалий, він дійсно вже може порівняти, вже особисто і мій досвід дозволяє порівняти. Ми розуміємо, що діти досить гарно характеризують предмети після нової української школи. Коли вони бачать якийсь предмет, навіть не потрібно нагадувати, вони вже говорять, якого кольору, розміри, форми, температурний режим, в якому вони середовищі там розміщені. Тобто це вже не є проблемою, дитина вже комплексно бачить предмет, це таке просторове уявлення світу, і це вже є добре.
На сайті «Укрправди» йдеться, що в деяких країнах, зокрема таких як США, Австралія, Сінгапур, Китай, є державні програми, які спрямовані на STEM-освіту. Розшифруйте це поняття, будь ласка, для наших глядачів, і чи впроваджується воно в межах нової української школи?
Так, STEM-підхід впроваджується безпосередньо у всіх школах України. Ми також зробили акцент на цьому, тому що це одна із інновацій. STEM-підхід – це такий інтегрований підхід до навчання, який поєднує між собою дуже багато предметів. Це і математика, і технології, інженерія, і мистецтво. Це такі наскрізні лінії, які прослідковуються, скажімо так, в певній темі відповідно до певного запиту.
Е, В нашій школі ми рішенням педагогічної ради в минулому році саме STEM-підхід взяли як методичну тему, і ми над нею працюємо. Що вже відбулося? Вже ми маємо практично спробували провести STEM-марафон. Ми протягом місяця розглядали у всіх класах, у всіх предметах, розглядали одну й ту ж саму тему, тільки із різних ракурсів. З ракурсу математики, з ракурсу біології, фізики, хімії, української мови. І в минулому році ця тема була природа. І ми зрозуміли, наскільки широко можна розглядати цю тему, скільки різних понять нових діти вивчили. І, звичайно, ми це все підсумували. У нас був стрім такий фестиваль, де діти за, за місяць вони виготовили певні роботи, зробили певні проекти. Звичайно, ми зорганізували таку виставку, це було досить класно, діти дивувалися, що можна було зробити, виготовити самостійно і термометр, і барометр, і намалювати карту, прослідкувати температуру, як вона змінювалася за певні роки, які там температура в цей день була там в якомусь році. Дітям було надзвичайно цікаво. В цьому році також маємо плани, і оскільки ми завжди намагаємося бути в темі, наше місто зараз впроваджує новий курс, це «Моя Черкащина». Ми зрозуміли, що це досить добре, коли діти добре знають саме свій рідний край. І ми вже вирішили, що майбутня тема нашого STEM-марафону в цьому році, він буде проходити в березні місяці, буде Черкаси. Я думаю, що ми будемо розглядати і архітектурні рішення Черкас, і знову ж таки, якщо це математика, можливо, якісь геометричні певні моменти, якщо це з історії, то історичні аспекти, якщо це українська мова, література, то наших діячів, літератури, культурних діячів. Тобто тут такий великий спектр, де можна одну і ту ж саму тему розглядати із різних векторів.
Ми поговорили про STEM-освіту, про проєктне навчання. Розкажіть, як ви впроваджуєте штучний інтелект в навчальному процесі?
Все розпочалося з того, що діти почали використовувати технології, саме штучний інтелект. Ми вже мали активізувати свою діяльність як педагоги, тому що ми розуміли, що нам надходять роботи, наприклад, презентації, які діти вже створювали в штучному інтелекті, наприклад, малюнки, які були намальовані штучним інтелектом, твори написані штучним інтелектом. Ми мали зрозуміти, на яких ресурсах це діти роблять, ми мали зрозуміти, де вони це знаходять. Тому на сьогоднішній день навіть наші вчителі вже Використовують джі пі ті-чати. Звичайно, що це класно, це зменшує час, наприклад, на написання посту у Фейсбуці, тому що вчителі зайняті надзвичайно, їм потрібно готуватися до уроку, а сьогодні відбулася якась подія, чому б і ні, джі пі ті-чат може нам допомогти це зробити. Головне, щоб це, знову ж таки, була якась певна межа. Можна створити досить швидко презентації для уроку. Вчитель це, це не те, що це не буде порушенням академічної доброчесності, це буде полегшення їхньої роботи, тому що вчитель вже цю інформацію знає, лише джі пі ті, наприклад, хай буде програма Гамма, да, вона допоможе створити автоматичну презентацію за, там, за хвилину. Вчитель готовий до уроку, має певну наочність, його завдання лише перевірити достовірність інформації, яку нам запропонував штучний інтелект. Ось таким чином використовуємо. Звичайно, зараз ми готуємо курс, хочемо провести для своїх вчителів, тому що це локально, так як ми зараз не всі педагоги це використовують, скажу так, якщо чесно. Педагогів також треба навчати, тому що ми маємо вчитися все своє життя. Я сама за фахом інформатик, тому в... намагаємося, уже ми почали, розпочали навіть роботу і готуємо курс для вчителів по штучному інтелекту, як можна використати штучний інтелект в освіті.
На вашу думку, чи можуть діти впоратися самостійно із викликами і завданнями нової української школи? Тому що мої колеги говорять, що вони часто роблять домашнє завдання з дітьми і не можуть вирішити тих питань так легко, які їм пропонують. Тобто, наскільки на самостійну роботу зорієнтована програма?
Ну, якщо говорити про домашнє завдання, то нова українська школа до в початковій школі взагалі не передбачає домашніх завдань. Але наші батьки завжди хочуть щось там доробити, дочитати, навіть запитують, а чому немає якогось додаткового завдання, ми хочемо, щоб наші діти знали більше. Іноді прямо вимагають вчителя, дайте нам домашнє завдання. Тому вчитель може тільки рекомендувати домашні завдання в початковій школі. Звичайно, що вже з п'ятого класу дітей привчаємо виконувати домашні завдання, стимулюємо їх до самостійної діяльності. Коли батьки долучаються до освітнього процесу, це є добре, тому що це є партнерство в освіті, коли школа, батьки і діти разом, батьки розуміють, що саме вивчають діти. Звичайно, що це не повинно бути якесь перебільшення. Потрібно дотримуватися академічної доброчесності, бо іноді діти приносять домашні завдання, ми розуміємо, що дитина взагалі не була до них дотична. Тут треба мати якісь, якусь межу, тоді це буде на користь дитині.
Що ж, я вам дякую, пані Оксано, за розмову і за впровадження освітніх технологій у вашому навчальному закладі.